Доброго дня. Скажіть, будь ласка, мене чутно?
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок, чи ви мене чуєте, бачите.
Доброго дня, чую і бачу.
Дякую. Пані Крістіна, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
ТОВ «ПРІСТА РІСАЙКЛІНГ УКРАЇНА».
Добре, дякую. Тоді дивіться, діємо наступним чином. У нас поки що є тільки представники Мінекономіки як організатори і представники суб'єкта господарювання. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин і о 14:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре.
Доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 9 лютого 2026 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ПРІСТА РІСАЙКЛІНГ УКРАЇНА» стосовно планованої діяльності управління небезпечними відходами на промисловому майданчику за адресою село Мішково-Погорілове, вулиця Залізнична, 5, Миколаївський район, Миколаївська область. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. І в нас відповідно до вимог закону громадське обговорення планованої діяльності після подання звіту з оцінки впливу на довкілля проводяться у формі громадських слухань та у формі письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. З 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року.
Окремо зазначу, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. У нас на 14 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні троє учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки, як організатори громадських слухань. Ще одну нашу учасницю я попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Пані Крістіна, скажіть ще раз.
Доброго дня. Плига Крістіна Ігорівна, я представник товариства з обмеженою відповідальністю ПРІСТА РІСАЙКЛІНГ УКРАЇНА.
Дякую. Отже, ми на 14 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед трьох учасників двоє учасників представники Мінекономіки і ще одна учасниця – представниця суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю ПРІСТА РІСАЙКЛІНГ УКРАЇНА стосовно планованої діяльності, що передбачає управління небезпечними відходами на промисловому майданчику за адресою село Мішково-Погорілове, вулиця Залізнична, 5, Миколаївський район, Миколаївська область. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.